Лікувальні заклади Дніпропетровщини продовжують отримувати допомогу у вирішенні першочергових проблем.
У рамках медичної програми депутата Миколи Солошенка Новомосковський центр первинної медико-санітарної допомоги та Миколаївська амбулаторія змогли поновити технічну базу необхідними апаратами.
Новомосковський центр первинної медико-санітарної допомоги розпочав діяльність цьогоріч. Повноцінному функціонуванню лікувального закладу, розповідає його керівництво, заважав старий електрокардіограф, який постійно ламався. Через це процедура повного обстеження серця проходила тут дещо проблематично. Тепер усе змінилося. Завдяки медичній програмі депутата Миколи Солошенка центр обзавівся новим сучасним ЕКГ.
Мы действительно приобрели очень уникальное оборудование в том плане, что оно не только позволяет снимать электрокардиографию в кабинете, но еще и позволяет передавать эту информацию о электрокардиограмме на центральную станцию дистанционно. Мы очень благодарны Николаю Павловичу за то, что мы смогли получить такое оборудование.
У рамках медичної програми депутата Солошенка поновила технічну базу і Миколаївська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Обслуговує заклад три села, а це близько 4 тисяч людей. Тут необхідний був малий реанімаційний набір.
Предназначен для проведения ручного дыхательной вентиляции легких, показано при любой этиологии дыхательной недостаточности. Это тяжелые формы пневмонии, хронические обструктивные бронхиты, отравления.
Такій допомозі лікувальним закладам Дніпропетровщини медики радіють і дуже дякують, адже розповідають, без цього обладнання їм сьогодні не обійтись.
Я хочу поблагодарить нашего депутата Николая Павловича Солошенко за оказанную помощь нам в приобретении аппарата для искусственной вентиляции легких.
Микола Солошенко особисто зустрівся з медиками обох лікувальних закладів, поспілкувався з ними та поцікавився, чим ще може допомогти. Адже, як обіцяє, започатковану ним програму втілюватиме і надалі.
Мы уже достаточно длительный период ведем нашу медицинскую программу, которая направлена в первую очередь на оказание оперативной помощи нашим врачам, нашим пациентам. Она приносит результат нашим людям уже сегодня. Поэтому, безусловно, мы эту программу будем продолжать, приумножать.
Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.